У Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» вже 3 березня відбудеться вистава сучасного українського театру «Мужики не танцюють стриптиз». Якщо ви не боїтеся померти від сміху, ця пікантна комедія Дмитра Рачковського саме для вас. Кращий спектакль цього року у виконанні талановитих українських акторів. Зі сцени ви побачите запаморочливу історію про чисто чоловічу авантюру і не зовсім чоловічу професію. Персонажі історії абсолютно різні люди: бандит, збанкрутілий бізнесмен, офіцер спецназу і музикант. Кожен з них гідний кращого, але життя завжди складається не так, як ми припускаємо. Об'єднує їх загальна проблема – відсутність роботи і грошей. І ось, коли вже втрачена будь-яка надія, залишається останній рятівний варіант – елітне чоловіче стриптиз-шоу. Попри те, що у наших героїв абсолютно немає досвіду та й бажання, їм все ж таки доведеться піти на ризик. А що з цього вийде, ви зможете дізнатись, відвідавши цю яскраву комедію у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» 3 березня о 17:00. Встигніть придбати квитки на сайті «Карабас», а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.